Попередити корупцію просто. Після вимушеного переїзду з Херсона студент Тимофій Принципович перевівся до юридичного факультету одного з місцевих університетів. У деканаті методистка повідомила.
Принципович, у вас заборгованість через нескладену академрізницю.
І як виправити цю ситуацію?
Можете скласти ці іспити на додатковій сесії, але в такому разі залишитеся без стипендії.
Але мені дуже потрібна стипендія.
Якщо це так важливо для вас, Принципович, я могла б поговорити з викладачами. Але ж самі розумієте, що це дуже складно і не безкоштовно. До деяких навіть підходити страшно.
На сімейній нараді Тимко виступив категорично проти будь-яких натяків на хабар. Те, що пропонує методистка, є незаконним. Що поробиш, виходить, цього семестру я на стипендію не заробив.
Але шкода її втрачати.
Це не назавжди. Один семестр можна пережити, а ми, Принциповичі, принципово проти хабарів. Наступного дня Тимко звернувся за порадою до студентської профспілки. З'ясувалося, методистка запропонувала свою допомогу ще кільком студентам-боржникам. Тимко разом з іншими студентами пішли до ректора та повідомили про ситуацію. Ще й надали докази розмову з методисткою, яку Тимко обачливо записав на диктофон.
Але ж самі розумієте, що це дуже складно і не безкоштовно.
Вимагання неправомірної вигоди, тобто хабаря, є кримінально карним злочином. Стаття триста шістдесят восьма Кримінального кодексу України. Про це треба обов'язково повідомити Національну поліцію України. Я вас почув. Розберемось. Так в університеті з'явилася вакансія методистки. І хоча Тимку доведеться цілий семестр вчитися без стипендії, наступну сесію він складе без боргів і на відмінно.
Попередити корупцію просто!
Попередити корупцію просто!